Жіночі рубашки поштучно, розмір 36, рубашка йде на запах, збоку гудзики, на рукавах теж гудзики. Есочка, така вона гіпюрова йде повністю. Розмір XS може бути як на S, рукави затягуються, позаду є замочок. Орсей, розмір L, може бути як на М. Так, розмір XS. Гаптована повністю вся. Розмір 40. Цікаво, на бант зав'язується. Так, розмір XL, поєднання такої атласної тканини із простою на рукавах. 36 розмір на виріс, гудзики на рукавах. Розмір М, на манжетах резинка, внизу теж резинка. Розмір XS. Така класичного крою XS під шийку. На плечі можна одягати, розмір XS. Така, виріз на грудях, рукави повністю гаптовані, розмір М. Розмір М, XS, класична офісна темно-синього кольору, розмір 34, ліпсі, розмір М, десяточка ось така, розмір XS, розмір L, зав'язується на гудзиках, клішонні рукави. Розмір 2XS, така гаптована, розмір S, такий топ, розмір S, піжамного стилю, розмір 42, розмір L, розмір М, S, розмір 38, зав'язується на шиї, розмір 34, дуже гарна тканина, така лапка, Розмір XS, 44 розмір, розмір 42, гудзички обтянуті тканиною, на запах теж обтянуті тканиною. Розмір XL, гаптована, розмір XS, такого плану розмір XS, зав'язується на бант на шиї, розмір 38. 38 можна одягати на плечі, можна спускати з плеч. Розмір 38, такого класичного крою, стилю темно-синя. Розмір елічка, нагаптована, по талії затягується. Розмір 38 і розмір елічка, це йде таке боді під шию.